Розпочну із теми, як виглядає жіноче лідерство в християнській сім'ї. Враховуючи те, що ви ще навіть не створили свою сім'ю, і ви, кожен із вас, в такому абсолютно золотому моменті свого життя, коли кожен із вас може бути лідером сам для себе. Я вам так чесно скажу, що, напевно, коли ви сьогодні приймаєте рішення або кому зробити пропозицію, або від кого прийняти пропозицію, то, напевно, одна з перших опцій, за якою варто говорити так чи ні, та, от перший критерій, це те, чи є ця людина лідером сама для себе. Ідея того, що лідерство починається не з керівництва іншими, але й з ефективного менеджменту власного життя. І, власне, якщо ми з такої точки зору на це дивимось, тоді ми розуміємо, що насправді не обов'язково для того, щоб бути лідером, та народитися людиною там чоловічої статі. Для того, щоб бути лідером, достатньо взяти відповідальність за своє життя. Тому що насправді все починається із відповідальності про своє духовне, ментальне і фізичне здоров'я. Я вірю, що ефективне лідерство починається там, де ми переходимо межі стереотипів про те, якою може бути роль чоловіка і жінки. Головне, якщо вони між собою погодились, якщо жінка не перетинає межі своєї відповідальності, тих обіцянок, так, налаштувань базових. І якщо вона є підтримкою і є людиною, от я починала з істини, є людиною, яка знає істину про себе, це може стати колосальною підтримкою для чоловіка. І я вам зараз це просто докажу. Чоловік – голова дружини, як Христос – голова церкви. І я не проти цього, тому що це не про авторитаризм, це про відповідальність. І жінка має роль співучасниці. І от якраз для того, щоб максимально зробити предметним ідею, яку я зараз хочу сказати, я хочу навести два приклади. Перший приклад – це деструктивний приклад Єви. Коли я не знаю, хто я, потім мені хтось може щось навіяти таке, що може зруйнувати не просто моє життя чи стосунки з моїм партнером, а може зруйнувати його життя, його покликання. І це, власне, так і сталося з Адамом, тому що, дивіться, виходить, що Єва, коли до неї прийшов змій, вона просто чітко не знала істину про себе. І через це вона стала хорошою жертвою для маніпулятора, який через неї, через брак її лідерства над собою, він зруйнував життя Адама і його майбутнє, і його стосунки з Богом. Я вже не говорю про їхні стосунки і те, як це потім відобразилось на їхніх дітях. Але з іншої сторони, є приклад конструктивного лідерства жінки в В стосунках із чоловіком, це лідерство Естер. Так, вона була дружиною перського царя Ахашвероша. Вона була головною наложницею, тобто фавориткою. Це був гарем у Ахашвероша. І вона виборола право на те, щоб бути головною наложницею. Це насправді було ще, ще важче завдання для неї. В цей момент, коли вона дізнається, що її народ приречений на смерть, що її чоловік підписав указ, що всіх євреїв потрібно вбити, він не знав, що вона єврей. І її лідерство почалося з того, що вона спочатку сказала: окей, я прошу всіх євреїв в Сузах, тобто це столиця Персії, взяти за мене піст, триденний піст. Я прошу всіх дівчат, які мене оточують, тобто в неї були помічниці, ми беремо піст і молитви, ми не будемо їсти і пити 3 дні, щоб Бог нас провів. Тому що, зрозуміло, хто така наложниця взагалі жінка в патріархаті, щоб вона там щось говорила чоловіку. Вона помолилася, вона пішла туди без запрошення, він простягає до неї берло, і от її лідерство проявляється в тому, що він каже: вау, ти така гарна, ти така молодець. Я собі думаю, вау, на 3 дня не їла, не пила, знаєте, але вона заручилась Божою допомогою, і вона розуміє, я маю спасти свій народ, я маю достукатись до царя. І вона каже, і він каже їй: я тобі до півцарства віддам, ти така красива, я ж так забув, як я тебе люблю. Вона каже: немає мені нічого кращого, ніж твоя присутність. Я прийшла, щоб запросити тебе до себе на банкет. Наскільки ця здатність опановувати свої емоції, розуміння, що треба довести справу до кінця. Вона запрошує його на другий банкет, і аж тоді на другому банкеті він знову в неї питає, і вона аж тоді йому каже, що я не прошу у тебе гроші, там нічого, я прошу, подаруй мені моє життя. Тобто також лідерство в тому, щоб правильно, знаєте, правильно сформулювати слова. Він каже, в смислі, як твоє життя? Вона каже, ну, тому що я єврейка, а ти підписав указ, що євреїв потрібно знищити. І вона, тобто і далі вона запускає такий величезний процес, де цар мав піти проти самого себе, тому що закони Персії і Мідії були невідмінними. Сам цар, який підписав указ, він не міг його відмінити, йому треба було нові укази створювати, щоб спасти євреїв. Так от, до чого я веду? От просто це, насправді цих прикладів є дуже багато. Але я веду до того, що кожен чоловік, який бере собі в дружину жінку, що є лідером сама для себе, він робить для себе особисто, знаєте, величезну, чудову, благословенну послугу. Він стає, ну, тобто благословенним чоловіком. І ось ця мудра жінка, вона виявляє токсичних людей. Вона сприяє ствердженню трона царя. І також в 31-й приповісті, де Соломон описує характеристики ідеальної жінки, він говорить, що ідеальна жінка це та, чий чоловік сидить біля брам. Тобто мовою того часу це та, чий чоловік завдяки її підтримці Він досягає певного авторитету в суспільстві, люди до нього прислухаються, він має якісь дуже важливі позиції. Тобто Соломон нам недвозначно натякає, що в цьому бере участь жінка. Тому жінка-лідер – це окей, якщо вона не перетинає там своїх повноважень. І останнє лідерство матері проявляється в першу чергу через особистий приклад, а вже потім через повчання настанови. Ми живемо в час, коли аргумент сили вже не діє, діє лише сила аргументу. І саме тому я просто надихаю вас і себе кожного дня бути тими людьми, яких не мають слухатись тому, що вони сказали, тому що вони праві, тому що вони старші, тому що вони мама, тому що вони там мають якусь посаду, а тому що хочеться слухатись, тому що ми дивимось на їхнє життя і бачимо, як вони, поважаючи себе, поважають інших людей, наскільки вони відповідальні в різних зонах, наскільки вони є успішні в адекватному сенсі цього значення. Як мені здається, найхрестоматійнішу матір-лідерку в Біблії – це Йохавед. Вона є матір'ю Мойсея, який, власне, визволив свій народ із рабства. Вона взяла на себе відповідальність, що так, можливо, мене можуть вбити за це, але я збережу життя цієї дитини. Вона 3 місяці його переховувала. І потім їй довелося, ми знаємо, так, довелося просто, ну ніби як виконувати наказ, але вона де юре його виконувала, а де-факто вона зробила все, щоб дитина не потопилася. Вона принесла цей кошик туди, де мала гіпотетично купатися фараонова дочка, у якої не було дітей. І це також могло поспонукати тому, і це, власне, це все спрацювало. Тобто це була жінка дуже стратегічна. В результаті Мойсей вивів євреїв з рабства, найменший син. Другий син Аарон, син Йохевед, став першим первосвященником для Ізраїля. І її дочка, та сама Маріам, стала лідеркою жіноцтва в Ізраїлі. І це все було завдяки лідерству однієї жінки, однієї мами, про яку, можливо, ми би і не дізналися, якби вона не спасла свого сина, а він, в свою чергу, не написав би книгу «Вихід». І дуже сподіваюся, що після ось цих кількох десятків хвилин, проведених в цьому семінарі, ви переосмислите ідею жіночого лідерства і будете стремитися до того, щоб стати лідером для себе.
Ми говоримо про лідерство чоловіче і жіноче в контексті сім'ї. Я теж буду орієнтуватися саме на це. Я думаю, що якщо б ви запитали будь-якого експерта, в чому ж суть чоловічого лідерства, він, напевно, би сказав, що це, напевно, якості, які ми можемо розвивати в собі. Цілісність, чесність, відповідальність, що ще? Підказуйте. Впевненість, напевно, емпатія, тобто розуміння інших людей, рішучість, стратегічне мислення, ну і так далі. На мою думку, є основа всіх цих речей. І я переконаний, що саме характер можна вважати основою чоловічого лідерства, як і жіночого лідерства. Але коли я говорю про чоловіче, то будемо вже в цьому контексті рухатися. Отже, Я думаю, що саме характер – це є сукупність, так, всіх оцих якостей, про які ми з вами говорили. Люди назовні нас цінують за духовні дари. Але, послухайте уважно, в сім'ї нас цінують не за дари, а за плоди. І от якраз характер – це те, що збирає всі наші ось ці духовні плоди. Характер – це щось більш внутрішнє, це наші внутрішні якості. І я хотів би сказати, що добрий християнський характер, ми з вами говоримо, що таке християнський характер в контексті от якраз нашого сімейного життя. Це довготривала звичка приносити духовні плоди. Християнський характер – це здатність, на мою думку, діяти згідно християнських принципів, незалежно від обставин. Ось це внутрішній той наш хребет душі, який не змінюється, так? Чи вітер, чи сніг, чи нам дуже важко, чи проблеми нас пригинають до землі. Отже, що заважає формувати міцний християнський характер? Я думаю, ви бачили не раз і чули цю фразу: «Посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер». Про що ми сьогодні говоримо? Посієш характер, пожнеш долю. Такі серйозні, великі речі, як доля, так? Ми дивимося, ну чому саме ось так? Чому все рухається в цьому напрямку? Ну як воно все так складається, що приходить саме до цього моменту? Але все починається, бачите, з чого? Починається з коротенької, маленької думки. Все починається з думки. І один текст біблійний для наших роздумів, друге послання до Коринтян, апостола Павла, 10 розділ, 10 глава, і там 4, 5 тексти. Все починається з істини, з правди. Правдою звільняти ось ці думки, які там негативні сидять, як оці полонені в нашому розумі. Перед тим, як відбувається щось в фізичному вимірі, в фізичному світі, все проходить через наш розум. Коли ось тут є переконання, що я повний лузер чи щось інше, то те, що назовні ми робимо, це просто формальність, тому що все вже вирішено в нашому розумі. І тому сьогодні я би хотів оцю думку залишити як основну для всіх нас. Але про що ми з вами сьогодні говоримо? Що наш успіх в майбутньому, наш отой твердий, міцний християнський характер, якщо хочете, він починається, знаєте де? Не в майбутньому. Але я підтверджую думку, яку говорила моя кохана дружина. Він починається прямо сьогодні. Він починається сьогодні ось тут, в вашій голові, в вашому розумі.
Той характер міцний, який в майбутньому допоможе встояти вам в випробуваннях, в різних важких обставинах, він сьогодні починається ось на цій зустрічі. Я просто пробіжуся по найпоширеніших думках, які приносять отруту в життя людини, в життя християнина. Дивіться, в життя наше обов'язково прийдуть ці випробування в вигляді ось цих нав'язливих поганих думок. І це наша спільна боротьба, нам треба її проходити і перемагати. Але я би хотів сьогодні загострити нашу увагу, друзі, що нам треба займатися головними речами, не другорядними. Інколи ми думаємо про якраз тінь, так, про нашу репутацію, про те, що про нас подумають люди. Але найважливіше – це займатися своїм характером. Найважливіше – це дбати про наш внутрішній стан. Тому що якщо характер буде в порядку, якщо цей хребет нашої душі буде в порядку, значить і все решта буде на своєму місці. Інколи ми запитуємо себе, ну а як перемогти ось ці нав'язливі думки, оцей весь негатив? Він перемагається тільки витісненням, думанням про щось добре і про щось хороше. Це не просто рожеві окуляри, коли ми закриваємо очі на проблеми, в яких ми живемо, давай будемо думати, що ми на безлюдному острові і в нас все добре. Ні. Це реальність, але концентрація і акценти на те добре, що є в нас. Я бажаю всім вам, щоб в нас в дійсності був оцей міцний християнський характер. І тоді, що б не говорили люди, що б я навіть не думав про себе, я буду мати дійсно перемогу в своєму житті.
Я переконана, що коли людина відчуває, що її самодостатність полягає не в тому, що вона от вийшла заміж, бо часто це якраз підсилюється, що я вийшла заміж або я одружився, і от все, я вже тепер повноцінний. Оце дуже часто плекається в нашому суспільстві ідею половинок. Я знайшов половинку, я знайшла половинку. Це просто нісенітниця. Немає ніяких половинок, ми всі є повноцінними людьми. І наша повноцінність, вона є в Бозі. Якщо я це розумію, то тоді, коли чоловік приходить в моє життя, це не просто що щось от, це, до речі, дуже часто помічала, що коли жінки от якраз в теорії половинок, вони потім як п'явки часто присмоктуються до того чоловіка, бо вони ніби, чекай, давай, далі роби мене щасливою, далі роби мене щасливою, далі роби мене щасливою. А чоловік теж може з таким же очікуванням. Але коли людина є самодостатня, одразу вступає в шлюб. Так, у неї є гормони, але вона є самодостатня. То не наявність там штампу в паспорті мене може зробити щасливою, або там не наявність статусу там мами чи багатодітної мами. Але я вже є людиною гідною бути щасливою, тому що так вирішив Бог. Тоді я зовсім по-інакшому Комунікую з іншими людьми. І тому тоді я ніби як не вимагаю от своїми якимись вимогами чи очікуваннями чогось від свого партнера, то до чого я веду? Що з такої позиції легше продовжувати, коли проходять ось ці метелики. Хоча я вам скажу, що мені здається, що коли подружжя – це в першу чергу друзі, тоді от саме дружба, вона є такою основою, вона цих метеликів вона відновлює.
То якщо ваше подружжя – це не просто ну, якийсь союз там, бо так треба, це не просто якась фізична там хтивість, яка дійсно проходить дуже швидко, і особливо ми можемо це відчувати після 20 років там спільного життя, приблизно 15-20, коли підростає наступне покоління, то ми можемо переживати ці якби випробування. Але якщо дійсно наш шлюб заснований на дружбі, коли ти любиш людину не просто за щось таке, що минає, а те, що тільки розвивається, тому що внутрішня красота має здатність множитися, розквітати з часом. Вона не засихає, а вона навпаки розвивається і множиться. Коли наш погляд, якби мій погляд чоловіка, сконцентрований не просто на фізіологію, а те, що там заховано всередині, на ту душу, яка красива, яка розвивається, яка багатогранна, яку я ще не до кінця дослідив, то ці речі допомагають якраз зберігати цю вірність і відшукувати оці нові грані, в які можна ще більше закохуватись. Жінки теж можуть бути носіями дару слова знання, слова мудрості. І ми бачимо, ну, без зайвого там лукавства і притворства, я скажу, що це є в моєї дружини. І я це побачив ще раніше. І знаєте, в мене був цей виклик, як каже Марічка, в патріархальному нашому суспільстві, все ж таки перетягнути оце ковдру на себе, так? Тому що в мене всі козирі в руках, я чоловік, я теж маю ці обдарування, хай буде більше увага в нашій сім'ї зосереджена на мені, хай я не ділю, так, от, скажімо так, сцену зі своєю дружиною. Але я зрозумів, що це є боротьба проти Бога. Я би був богоборцем, так? Тому що Бог робить одне в цій людині, а я роблю зовсім інше. Я борюся не проти неї, я борюся проти Бога. Тому це була моя відповідальність, якраз от ми говоримо про чоловічу відповідальність в сім'ї, як лідера, оцей дар підтримати, сплекати. Так, в нас є різні ролі в нашій сім'ї, чоловічі, жіночі, це Богом теж так задумано. І моє завдання як чоловіка підтримати це, дати розвинутися.
З однієї сторони, він мене безпрецедентно підтримує, але і також, якщо є за що, він мені скаже, тут було не так, тут краще підкоригувати, тут треба ось так. Тобто я знаю, що якщо від нього похвала, то це похвала, ну, значить, він в це вірить, він не просто там, знаєте, мені під, ну, якось, ну, лицемірить. І я так от собі з Богом домовилась, якщо він скаже мені, так, молодець, там, давай я буду знати, що це від тебе.
Але якщо він скаже мені, ні, це погана ідея, я буду знати, що це ти мене попереджаєш не витрачати надармо час, на що я не маю зараз витрачати, що я просто втрачу свою ефективність. І це, насправді, це в багатьох так само в дискусійних моментах. Я кажу, якщо я не права, то ти мені покажи. Але якщо Богдан не правий, то ти йому покажи, хай він теж знає, що він не правий. От. І це до того я веду, що я вірю, що коли люди з відкритим серцем, і вони готові сказати, вибачитись, готові визнати, що вони не праві, і вони готові змінюватися разом, то я просто бачу, що для нас в нашій суб'єктивній ситуації, для нас це працює.